Шановне товариство, я розпочну, потім надам слово і зразу відрекомендую. Це генеральний консул Польщі в нас на Україні, зокрема у Львові, пан Ярослав Дрозд. Тут також є гості з Польщі, пан Артур Берлікевич. Він є автором книжки, яка створена з знимків світлин Ігоря Фецяка. Вона невеликим обсягом, але була видана в нас чи в Польщі і привезена сюди. З ним є його товариш, колега, письменник, можна сказати, я не хочу помилитися правильно,
Не говорити дальше. Розуміти розумію, український розумію, говорити дякую.
Пьотр Люціан. Ні, я боюся, щоб я не перекрутив прізвище.
Дякую, дякую.
Вчора відбулася презентація його книжки в нас в Дрогобичі, книжка, яка розповідає про Голокост в роки Другої світової війни, але про це окремо.
Все, все.
Що ми зустрілися сьогодні? Не буду нарікати на Всевишнього, але так сталося, що паде дощ, злива, гримить, блискає. І то, що ми намічали провести на вулиці, на площі, мусимо робити отут в світлиці. Але нагадаю, що кожен із нас є, власне, тою людиною, яка творить історію. Колись ми разом з вами, і завдяки пану Ярославу Дрозду, завдяки університету, завдяки ще багатьом добрим людям і всім на загал команді сотворили Дні Європи в Дрогобичі. Ця подія не пройшла осторонь і мимо нас. Вона десь залишила свій відбиток в кого в серці, в кого в фотографії, в кого в світлині, в кого в приємному спомині, хто взяв газету і зберігає. Але нам допоміг наш фотомитець Ігор Васильович Фецяк, і ми зробили ось такий фотозвіт. Пане Ярослав, ви зараз себе побачите. І себе, і всіх нас. Оцей фотозвіт. Може, він скромний, але він є. І я хотів, щоб нині ми його відкрили. Чому? Я поясню. Життя продовжується. Нині і завтра ми маємо дні міста. Я би хотів, щоб його побачили не тільки ми, але наші дрогобичани і наші гості. Крім того, я дуже хочу, щоб його побачили ті, хто прибуде до нас в наступний понеділок. Я зараз вас хочу налаштувати, що у нас, може, навіть наради не буде. А буде в 9:30 дуже велика імпреза у сесійному залі з нагоди зустрічі великої команди австрійської, тому що розпочинаються дні Австрії в Дрогобичі за участю університету. На чолі цієї команди з Австрії прибуде посол і дуже велике потужне наукове підприємницьке товариство.
І австріяків, і німців. Тому я також хочу, щоб і вони побачили. Тому що ми не тільки є в Європі, але ми ще й ближче зближуємося з Європою. Тому ті фотознимки, світлини, а на загал фотозвіт стане отим маленьким сюрпризом, що ми не якісь там, Бог знає де, а ми творимо історію. І це якраз засвідчення. Але нині, відкриваючи оцей фотозвіт Ігоря Васильовича, я хочу подякувати всім тим, хто прилучився до Днів Європи в Дрогобичі. Я щиро дякую, а то всі були ми тут. Всі, хто прийшов і хто не прийшов. Найбільше я хочу скласти подяку пану Ярославу Дрозду, бо це була велика його заслуга, це була його ініціатива, ініціатива Надії Володимирівни Скотної.
То не рано, то
Так, добре, дякую. Я чому так дякую? Я вам чесно признаюся. Я десь почув погану новину. Ця новина заключається в тому, що пан Ярослав хоче залишити Україну Галицьку і десь поїхати собі далі. Але він залишив добрий спомин. Я би хотів, щоб цей добрий спомин завжди в нашому серці був тим, щоб де ми не перетиналися, мали можливість потиснути руки, обнятися і сказати, ми добре працювали.
постійно, і це правда.
І фотозвіт цей буде засвідчувати. Веду далі до чого. Я справді, дякуючи всім вам, я хочу вас і налаштувати, що не дивіться на ці примхи погоди. Творимо нині у міру можливого свято. Свято продовжується завтра, але оце відкриття якраз буде тим початком нашого свята. Тому, пане Ярослав, я дуже дякую вам, але найбільше дякую Ігорю Васильовичу, тому що він послухався мене, зробив ті світлини, зробив це все. Дякую, панове. Я зичу вам натхнення, творчості, успіху. Я кожному зараз надам слово, що ви так по кілька слів все-таки висловили свою позицію. А на загал усіх тут нині присутніх щиро дякую за те, що ми маємо не забути те, що ми творили. Дні Європи в Дрогобичі у 2015 році. Дякую і тисну вашу руку.
Я
І зразу так просимо сюди. І зразу так просимо до слова.
Шановне товариство, tu, znaczy tak, Drohobyczu nie trzeba tak specjalno świadkować Dni Europy, bo Ukraina i Drohobycz to частина Європи, а як то забув, то Юрій з Дрогобича йому там на пам'ятник дає приклад і такий імпульс до думки, що у вас уже сотні років назад тому був ректор великих європейських університетів. І також Дні міста, якби об'єктивно, кожний день це є День Дрогобича, але також треба святкувати. І у вас завтра файне свято міста, і я дуже рад, що ми так чут, треба там раз в рік чут подчеркнути, що є місто Дрогобич, є День міста, і що Дрогобич в Європі, і тому ми зробили перший раз в таким чут. Я дуже вдячний за такий такий рівень того, бо як ми початок робили, то там казали, а там на дві лекції, а там чут, а на кінець була площа повна стендів, було багато можливостей і для інформації, і чут для торговлі, а чому ні, це також Дрогобич славне місто. Była fajna konferencja, uniwersytet нам дав дуже велику підтримку і це було також файне. Було багато закордонних гостей. Був голова представництва Євросоюзу у Києві, це для нас також був знаковий момент. І я можу тільки казати, я дуже вдячний ту пану голові за те, що він, ми це розмову, то розговор почали где-то 3 місяці до...
Їхали в Млини.
Їхали в Млини, так.
Так.
Бо так, був 200 років було Вербицького народження.
Михайла Вербицького. Так.
І ми що-то так, і я кажу, а може би ми що-то тут, тут, тут. Це було скільки? 2-3 місяці вперед.
Це був березень місяць, 3 або 4 березня.
Так. І я дуже вдячний, що в Дрогобичу є така файна команда, є така файна команда тут в міській владі, і це ваш результат, дуже вдячний університету і дуже вдячний також своїй команді, якій сьогодні тут, ну, по різним причинам нема. Я тільки їх представником, бо вони також тут багато дали підтримки. Я дуже вдячний Дрогобичу за те, що я мог раз в файний сонячний день побачити на Юрія з Дрогобича і казати: пане Юрій, ми що то разом тут <laughs> з паном Тарасом і з пані Надією з Кротни зробили. Зробили і за то все вдячний. І вдячний також, що є заінтересування, як тут пан голова підказав, заінтересування польської сторони Дрогобичом, різні нові книги. Файно, бо треба більше і розумно працювати над тим, щоб був рівень знання у нас не тільки з телебачення, але також просто з контакта, з життя, з наших днів і Європи, і Дрогобича. А мастеру фотографії я дуже вдячний, бо вони це і такі чуть офіційні фотографії, але в них є такі багато фотографій з серцем, з таким, з реакцією, з нервом, з хімією, як кажуть у нас. Є таке слово хімія? Ну, є. Хімія у маестра є. Маестро, мой шан, мой шан.
Ігор Васильович, але я покажу книжку, яка оця була видана, пан Артур, Ігор Васильович прилучилися. Зараз я її так, з вашого дозволу, Олександра Юріївна, пущу по колу, щоб всі мали можливість доторкнутися. Тут дуже цікаві світлини. Просто неймовірні. Це справді такий оригінальний, ну, Ігор Васильович, тішуся.
Та для друга робив.
Для мене чи для всіх? <laughs> Тому, будь ласка, візьміть таку перегляньте. Але перед тим, ніж передаю, Ігор Васильович, все-таки скажи кілька слів. Давай, Ігор.
Я тішуся, що можу щось для Дрогобича хоч трохи зробити.
Що є?
Ні, це приємно. Ми потім передамо це в музей.
Того є.
Бо це вперше було.
Давайте, żeby jemu razem фотографію з нами.
<laughs>
Nie, що ви нам. Panowie, zróbcie nam, panie Igorze, was na pamięć, żeby było blisko.
На пам'ять. То якраз біля цього. Так.
Nie tak, bo was postyjno nie ma na fotografii. Tak, no to tak. Dobre.
Ну, то файно.
My wam dużo wdzięczni. No i instrumentów was tak, taki seriozny, tak.
Серйозно.
Panie Igorze, dużo wdzięczni.
Ігор, мусиш ти сказати.
Я вже сказав.
Ні, ні, все кілька слів, давай.
Nie, nie trzeba, to ja tu budu was a połowa będzie was
Кажи. Ігор такий, я знаю, коли він говорить, я вам розкажу. Бо ми старі з ним знайомі, ми ще з 80-х років, <clears throat> коли я повернувся в Дрогобич, він вже тут працював, а працювали ми разом з ним в радянському слові, робили круті репортажі, але він завжди мовчазний, він говорить після окремих моментів.
Ні, ну направду, ну це такий фотовиставкою це назвати не можна було, бо не можна.
Фотозвіт.
Це такий фотозвіт, бо зробив, щоб лишилося. Це перші дні Європи в Дрогобичі, такого ще не було. І воно мало залишитися десь в історії. Але було приємно працювати, тому що <clears throat> на цю роботу спонукав мене мій друг, який тут стоїть, Артур, це з Польщі. Він просто Ігор Trzeba, Артур będzie. І tyle.
Taka linia, Igor Artur, tak?
Так, он ma w te zasługi 85%.
No nie, nie byłoby was,
To
Ми його кличемо сюди.
nie.
Пане Артур, ходіть сюди.
bo 15 to moje.
Panie Arturze, panie
Ходіть, ходіть, ходіть сюди.
Tak що, nie,
Arturze, do nas.
Пару хвилин.
Jakby nie ty, tego by nie było, nie tych książek, nie tego, nic by nie było, jakby nie ty.
Trzeba do nas.
To proszę.
Proszę Państwa, no,
Я перепрошую, можна один такий штрих? Поки пан Артур налаштовується зараз щось сказати, якщо ви його завтра десь побачите на вулицях Дрогобича, на площі, потисніть йому руку і привітайте його.
dla mnie.
У нього завтра день народження.
O!
Не обійдіть його.
Proszę Państwa, ale dla mnie to jest
Станьте тут ближче. І так.
Panie Arturze, do nas, do nas.
po prostu
Musimy się razem fotografię jeszcze też. Tak, bo to trzeba pracować, no to nie ma.
zwyczajnie wielki zaszczyt, że mogłem uczestniczyć, że mogę coś zrobić w tej wspaniałej krainie. Ja Państwu zazdroszczę, że tutaj mieszkacie. Nie ma chyba miejsca oprócz mojego rodzinnego miasta, w którym dzięki Państwu tak wspaniale się czujemy, my Polacy, którzy tu przyjeżdżamy. A
Nie, on tylko tak pokazał, tak.
fundacja
Nie, bo, znaczy, był taki układ, że Artur nie lubi przemawiać i ja też.
Aha.
On powiedział, że jak on nie będzie mógł mówić, to mnie wezmie. Więc ja powiedziałem mu, że nie trzeba, mówi ekstra.
A jasne, to już dobrze. Nie trzeba. Bo dobrze mówi, tak.
Tak, to jest to.
z pewnością w imieniu fundacji dużo lepiej wypowie się wspaniały
Jednak.
Jednak, nie inny, tak.
artysta.
A, tak, trzeba.
Także proszę, Piotrze.
No, dobrze, więc ja będę pewnie analogiczny gest pokazywał, natomiast my дуже щасливі побачити, що ми не знаємо, розуміти розуміємо, я розумію український язик, но говорити дуже трудно.
Кажи, кажи.
Побачите, я буду говорити po polsku, ale to wy, gospodari, nam нужно, nam trzeba. Jak kiedyś byłem w synagodze i rozmawiałem jeszcze wcześniej z gospodarzem i mówiłem, Jakob, ty, Żydzi są gospodarzami w synagodze. Tu w Drohobyczu gospodarzami są Ukraińcy. Natomiast jeśli chodzi o tą wspólną Europę, o której pan mówił, był taki jeden krótki moment, to jest jak był trzeci rozbiór Polski, kiedy byliśmy we wspólnym organizmie. Oficjalnie Lublin, cała Lubelszczyzna to był kraj koronny Austrii, nazywała się to Nowa Galicja. I w tym czasie Mediolan, Lublin i Drohobycz byliśmy dokładnie w jednym organizmie.
Też był w Austrii.
Wtedy to była ta jakby pierwsza, nas wtłoczyli. Później były te wojny napoleońskie i tak dalej. Natomiast 2 lata dokładnie byliśmy z Mediolanu. Natomiast samym Drohobyczem byliśmy przez 8 lat jako Nowa Galicja. U nas w Lublinie był nawet cyrkuł. Cyrkuł to jest taki niemiecki.
W jednym państwie.
Так.
Tak, ale byliśmy oficjalnie krajem koronnym, więc wtedy byliśmy wtłoczeni, natomiast tak mi się wydaje, że między innymi dzięki Arturowi, że ja też mogłem coś zrobić dla Drohobycza, bo kocham Drohobycz niemalże bezgranicznie.
Kocham Drohobycz.
На тому я зупиню і щось скажу.
Kocham Drohobycz, tak.
І ми так десь будемо підводити риску, а далі поспілкуємося кожен в своєму товаристві. От вчора цей пан Пьотр на презентації сказав дуже цікаву річ. Я кохам Дрогобич. Пане Пьотр, починаючи від мене, всі, хто тут стоять, шалено його люблять. Бо вони тут живуть, вони тут працюють і його люблять. То давайте далі творити Дрогобич.
A Drohobycz це він чи вона?
Якщо ви хочете, це є він, але тут ще й вона є.
No, no.
Так. Тому я дякую за любов. Давайте разом об'єднаємо свої зусилля в любов. Добре, дякую. Якщо хтось ще бажає, прошу. Якщо ні, прошу познайомитися з тим фотозвітом, пане Ігор. Будь ласка, запрошую. Будь ласка. Тут є цікаві.
У вас є подарки.